Вітаю вас, глядачі і підписники мого каналу. Отака у нас неприємна штука сталася. Почали наші кури хворіти, чхати. У деяких на очах така як мильна піна, і у деяких ще закрите одне око і напухше. Воно не масово, але я не знаю, наскільки ця зараза швидко поширюється. Тому я купив антибіотик, називається Триколін. Буду їм давати і потім вітаміни Інтровіт А плюс Орал, щоб пропоїти їх. І це відео знімаю для вас, щоб спитати в своїх підписників, чи часто у вас буває таке, що кури починають чхати, хрипіти або такі проблеми із очима в них, і як ви це лікуєте? Бо в деяких чув, що та воно саме проходить. Хтось дає одні антибіотики, хтось другі, хтось, можливо, народні якісь методи там дає. Чи... Коротше, напишіть, що ви про це думаєте. І я для себе тоді якісь уроки візьму з цього. Ось такі от справи. А поки що йду пропоювати курей. Всім бажаю вам, щоб кури не хворіли у вас. Мирного неба, добра, злагоди. Всього хорошого і доброго. І до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.